Доброго ранку, друзі. Продовжується сніданок. Ми говоримо на дуже іноді болючі теми, але шукаємо будь-який вихід. Все одно вихід має бути або варіанти виходу в цій чи інших ситуацій. І тут ще одна проблема, яка занапастила українців через війну Росії проти України.
І тут. Велика будівельна криза в столиці. Понад 15 тисяч недобудованих квартир. Інвестори найбільшого забудовника країни занепокоєні, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну будівництво житла зупинилося, а вкладені гроші обезцінилися, а забудовник не дає жодної конкретики. Серед інвесторів багато військових, багато переселенців. На сайті Київської міськради з'явилася петиція з вимогою взяти під державний контроль виконання забудовником своїх зобов'язань. Дивіться більше в нашому матеріалі.
Це починається перший будинок, і вони йдуть наразі далі за наростаючим другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий.
Тетяна – киянка. Разом з чоловіком вона виховує двох дітей. Восени 2021-го сім'я задумалась над власним житлом.
Розглядали, можна сказати, всіх забудовників міста Києва. Зупинилися всі все ж таки на компанії «Київміськбуд», зокрема на комплексі «Урлівський 1», тому що він уже був на досить високому ступені готовності.
Головним фактором у виборі майбутнього житла для родини була надійність компанії-забудовника.
Наразі наші будинки не будуються вже тривалий час.
За двокімнатну квартиру сім'я віддала чималі кошти, які накопичувала роками – 70 тисяч доларів. Розуміли, в кінці 2021-го, а саме такими були терміни будівництва, вони навряд чи заселяться. Проте вірили, це станеться в наступному році. Та 2022 став роком початку повномасштабної війни. Усі будівельні майданчики зупинились. Та з часом на деяких робота закипіла знов, але не на їхньому. Пояснень не було жодних.
Забудовник повинен працювати зі своїми інвесторами, він повинен роз'яснювати, навіть якщо у забудовника є певні проблеми, потрібно чесно виходити і про це говорити.
Голова Комітету Верховної Ради з питань містобудування Олена Шуляк вважає, що інвестори можуть тиснути на забудовника за допомогою місцевих рад.
Якщо зараз не буде такого дієвого діалогу, місцева влада, інвестори, забудовник, центральна влада, на жаль, можуть такі довгобуди залишитись і спотворювати наші міста з одного боку, а з іншого боку залишать людей без їх домівок.
Ще більше перейматись вкладники Урлівського 1 почали, коли на будівельному майданчику помітили випадки демонтажу.
З нашого будівельного майданчику почали вивозити будівельні матеріали.
І це для нас стало шоком.
Тетяна написала забудовнику, який все заперечив.
Зазначаємо, що за наявною інформацією в компанії будівельні матеріали з території об'єкту будівництва не вивозять.
Після численних звернень і петицій інвесторів Урлівського 1 будівництво поновили. Щоправда, ненадовго. Тоді з-під Бахмута з самого пекла війни до Київміськбуду намагався достукатись наш захисник, який у мирний час також придбав квартиру в забудовника.
Електроенергія вже є, вже нема тих відключень. Поруч працюють будівельні об'єкти. Їм нічого не заважає. Що заважає вам? Дайте, будь ласка, чітку відповідь, коли відновиться будівництво об'єктів. Наприклад, таких як Урлівський 1, Урлівський 2. Чому зараз, знаходячись в Бахмуті, люди повинні переживати за свої вкладення в Києві?
За свої вкладення хвилюється і кримчанка Назіфе, теж інвесторка Київміськбуду. Кілька років тому дівчина приїхала з півострова до столиці. Рішення покинути рідний дім далось їй непросто. Все життя залишилось там, на березі моря. Щоб відчути, що тепер Київ її домівка, вирішила придбати житло. Отримати ключі від своєї квартири в житловому комплексі «Міракс» Назіфе мала ще в мирному, доковідному 2019 році.
Я дуже люблю Поділ, і якось я побачила, що тут буде будуватися новий комплекс.
Однокімнатну квартиру придбала 2017 року. Тоді й подумати не могла, що її будинок стане одним із найбільших довгобудів столиці.
Я розумію, що зараз війна, що дуже багато забудовників зараз взагалі нічого не будують, і я це розумію. Але будемо говорити про те, що наш комплекс мав бути побудований ще в 2019 році.
Востаннє представники забудовника зустрічались зі своїми інвесторами півроку тому. Відтоді, за словами Назіфе, компанія на запити інвесторів не відповідає. Така ж ситуація спіткала і інших інвесторів.
Вся переписка в мережі з представниками офіційними «Київміськбуд» є досить зухвалою. Негативні коментарі видаляються, а інвесторам пишуть щось на кшталт того, що пишіть скарги, це така українська народна забава.
У самій компанії на наш запит відповіли письмово. Стверджують, що комунікація з інвесторами ведеться постійно. Визнають, що на початку повномасштабного вторгнення дійсно зупинили роботи, але влітку поновили на 10 найбільш готових об'єктах. Інвестори просто не помітили.
У ЖК «Урлівський 1» виконувались роботи з мурування стін та перегородок, встановлення віконних та дверних конструкцій, влаштування мокрого фасаду, сантехнічні роботи.
За твердженням забудовника, подібні роботи в період з 24 лютого по сьогодні відбувались і у Міраксі. Втім, коли об'єкти будуть здані в експлуатацію, компанії не говорять. Лише зазначають, що попросили в Київської міської адміністрації 1 мільярд гривень. Стільки потрібно, щоб завершити будівництво. Звітує компанія також про недобудови, які отримала в спадок від збанкрутілого забудовника «Укрбуду».
В цілому на усіх об'єктах Укрбуду станом на 01.02.2023 Київміськбудом було виконано будівельно-монтажних робіт на загальну суму 3,5 мільярди гривень.
Щоб зрушити ситуацію з мертвої точки, інвестори об'єднались в ініціативну групу. Вкладники створили петицію на сайті міської ради, вимагаючи встановити державний контроль над діяльністю забудовника і нарешті активізувати будівництво.
Ну, якщо так загалом говорити, ну дійсно всі в одному човні. І приватні інвестори, які вклалися в то майбутнє житло, та які недобудоване, і забудовники.
Яким нема де жити, нема де жити.
Але проблема в чому? Немає комунікації. Тобто, з одного боку, так, інвестори питають, а що з нашими домами, квартирами, що буде далі? Ті абсолютно по нулях. Або відкараскуються, або роблять вид, що вони не отримали повідомлення.
Ну, дивись.
Ну, якщо ви виходите на якийсь зв'язок або пояснюєте ситуацію, що ми відкладаємо до будівництва, що ми не можемо певною мірою, то і не було б таких настроїв і емоцій і так далі. А тепер, бачите,
Ну, тут теж.
тепер держава, яка буде далі виконувати ці зобов'язання, бо по добудові, вона просить приватних інвесторів тиснути на забудовників. Це як? Тобто навіть держава не може впоратися з цією ситуацією.
Ну, я думаю, що все-таки, ну, сподіваюся, що впораються. Завжди ініціатива громади, вона, ну, коли надавали цьому розголос, коли постійний був тиск, то щось могло зрушити з місця. Але окрім просто простої комунікації, звичайно, вона має бути, але так само гроші вже вкладені. Куди вони ділися? Ну, тобто гроші великі вкладені, зрозуміло, що там не всі квартири допродані і так далі. Але тим не менш, тут питання ще й, напевне, ну, фінансового контролю, чи всі гроші пішли належним чином. Ну, це я зараз так, ну, роздумую на тему. Тут питання ще в цьому йде, питання контролю. Чи всі ті гроші, які були вкладені, вони спрямовані правильно, законно і так далі. Питання у інвесторів так само і в цьому полягає.
О, друзі, якщо ви є в подібних історіях, пишіть нам також, будемо розбиратися далі.